Ну, цей документ якраз відображає світогляд, політичний світогляд Трампа, частини його команди, в першу чергу віце-президента Джей Ді Венс. Багато коментаторів звертають увагу, що зміст цієї стратегії, він дуже нагадує в багатьох пунктах славнозвісну промову Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції в лютому. От я був якраз на українських заходах на тій конференції. Я пам'ятаю, ну, шок, який був у європейців після виступу Джей Ді Венса. В чому суть цього документу, от з точки зору міжнародних відносин? Я так образно скажу, метафорично, що був головний глобальний поліцейський в світі. Країна, яка, ну, в силу різних причин, але де-факто стала лідером світовим. Це Сполучені Штати. От і як лідер американці несли найбільшу відповідальність за підтримку міжнародного порядку. Не повністю, не завжди ефективно. Дуже часто, ну не те, що часто, а іноді несправедливо вони діяли. І помилок робили багато. Але тим не менш, вони якийсь порядок в світі підтримали, були в ролі такого глобального шерифа. Що зараз відбувається? Фактично прямим текстом в цьому документі говориться, що все, Америка знімає з себе оцей значок шерифський, каже, все, ми більше не несемо відповідальності за підтримання світового порядку. Більше того, цей вже колишній глобальний поліцейський починає домовлятися з гангстерами, з Росією, ну і певною мірою там з іншими, не буду називати, з тими, з ким він воював. Але от гангстери, Росія, Північна Корея, і оце дивно.